Увагу. Далі акцентуємо увагу на те, що мій клієнт правил дорожнього руху не порушував. Те, що в нього авто з іноземною реєстрацією, це не підстава для зупинки відповідно до закону України про національну поліцію, стаття 35. Такої там підстави немає. Те, що вони кажуть, що хтось там кудись виїхав, це не підстава для зупинки транспортного засобу. Правил дорожнього руху мій клієнт не порушив. Та зупинка була безпідставна. Далі. Мій клієнт, він заперечував факт того, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Він пояснював, що він напередодні, не у цей день вживав алкогольні якісь там засоби. Далі. Хочемо зазначити, у матеріалах справи відсутні будь-які докази, те, що мій клієнт перебував у стані алкогольного сп'яніння. Те, що співробітники поліції написали.